Оновлення житлового законодавства стоїть як індикатор виконання Ukraine Facility на четвертий квартал дві тисячі двадцять п'ятого року. Парламенту потрібно буде скасувати застарілий житловий кодекс, який був ухвалений ще в тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році. І, на жаль, його більшість норм на сьогодні не працюють на українських громадян і не дозволяють їх забезпечувати доступним житлом і вирішувати житлове питання. Тому на початку цього року уряд провів відповідне голосування і зареєстрував у Верховній Раді законопроект, який не просто скасовує житловий кодекс, а взагалі дає нову законодавчу рамку стосовно нової житлової політики в Україні. Він називається «Про основні засади житлової політики». На комітеті цей законопроект вже був розглянутий і готується вже безпосередньо до винесення в сесійну залу. Я хочу нагадати, що питання житлового законодавства для України завжди було болючим, і коли почалося повномасштабне вторгнення, проблеми з житлом вони ще більш загострилися, тому що ми на сьогодні бачимо величезну кількість руйнувань житлового фонду в Україні. Ми бачимо величезну кількість внутрішньо переміщених осіб, офіційно зареєстровано близько п'яти мільйонів таких людей, які на сьогодні також потребують вирішення житлового питання. Ми також спостерігаємо величезні черги, це сотні тисяч українських громадян, які роками стоять безпосередньо в таких чергах, але черги або не рухаються, або інколи а, хтось може там змінити черговість, і люди з першого місця чомусь потрапляють не, не на перше, а на якісь там інші позиції і не отримують відповідного житла. Для того, щоб уникнути всіх цих проблем, якраз і розроблений урядовий законопроект, який буде надавати взагалі нові підходи до формування житла, яке буде, перш за все, знаходитись в наших громадах. Станом на сьогодні ми знаємо, що а, саме громади є тими, хто приймають і наших внутрішньо переміщених осіб і максимально допомагають людям з тим, щоб вони були таким житлом забезпечені. Практично не існує соціального житла і дуже важко вирішувати таку житлову проблему більшості наших громадян. Тому наше місцеве самоврядування зараз дуже зацікавлене в тому, щоб нове законодавство все ж таки було ухвалене і житлова політика в країні була оновлена.